Який сухий сьогодні випав дощ. Він не змиває кров запеклу з тіла, скидаю із плечей пониклих плащ та йду сміливо, де панує злива. Розхристана, промокла до кісток і батогами сплетене волосся, у грудях біль, немов забив кілок бездушний кат, і крики стоголосся. Здригається земля, бо їй болить, бо плачуть діти і голосять мами, і батько сивий, котру ніч не спить, молитву шепче, розмовля з богами. Я йду у дощ, вся грузну у багні, земля свята змішалася з сльозами, і моє тіло зранене в крові, неначе не своїми йду ногами. Та не впаду я, вперто буду йти, не стану перед катом на коліна. Я не боюсь московської орди, бо я незламна, сильна Україна.